Добрий день! Мене звуть Альона Вартилецька, і сьогодні я вам презентую оновлений курс «Ведична нумерологія шість нуль». На екрані ви бачите матрицю, це моя матриця, так виглядає ведична нумерологічна матриця або квадрат Піфагора. Основоположник цієї системи – відомий філософ, математик, фізик Піфагор, який говорив, що все в цьому світі можна описати за допомогою чисел. Головний метод ведичної нумерології – це зв'язок між числами та планетами, бо кожне просте число від одинички до дев'ятки пов'язане з певною планетою і отримує від неї свої якості, свої характеристики. Наприклад, одиничка – це сонце, яскраве, тепле, сяюче, оптимістичне, світле і активне. Чому у нас саме сучасна ведична нумерологія? Ведична нумерологія досить давня наука, за офіційними даними їй вже близько чотирьох з половиною тисяч років. Це надійні знання, перевірені досвідом і часом. Але ми з вами живемо в сучасному світі, і ми в нашій школі нумерології адаптуємо ці глибинні знання під наше сьогодення. Ми не примушуємо жінок ставати вегетаріанками, чи сидіти вдома, полишаючи себе самореалізації, чи носити довгі спідниці, чи відрощувати волосся, чи коритися чоловікові. Це все ми не примушуємо. Місія школи нумерологіка – допомогти людям пізнати себе справжніх, щоб вони повірили в себе, відчули свій справжній потенціал та свободу, яку їм дадуть знання з нумерології. А також дати людям сучасну професію, гнучкий графік, свободу вибирати для себе найкраще, можливість заробляти від трьохсот доларів на місяць. Давайте трошки розкажу про себе. Мені тридцять сім років. Мої студенти кажуть, що я чуйна, добра, позитивна, мудра, вмію мотивувати та надихати, передаю знання структурно, простими словами і маю дар яснознання. Мій досвід роботи в цій сфері п'ять років. Я провела більше десяти тисяч консультацій, і вже коли було десять тисяч, я перестала рахувати. Дуже потужний практик, тому що свій досвід я передаю своїм студентам, оберігаючи їх від помилок. В дві тисячі двадцять другому році я відкрила ФОП і заснувала школу сучасної ведичної нумерології. Наразі в мене сто двадцять два випускники отримали професію нумеролог. Давайте поговоримо про мою точку А і точку Б, що дала мені нумерологія. Моя точка А – це дві тисячі сімнадцятий рік. Це робота в наймі, зарплата чотири з половиною тисячі гривень в місяць, дуже великий тиск від керівництва та колег.
Апатія, нерозуміння свого місця у житті, виснаження, вигоряння, скандали з чоловіком, ми були на межі, на межі розлучення, складності у прийнятті та вихованні своєї дитини. Я не розуміла її, не розуміла, чому вона так себе поводить, чому в неї зовсім інший характер, не такий, як у мене, чому я не можу з нею знайти цей контакт і взаєморозуміння. І моя точка Б на сьогодні, дві тисячі двадцять четвертий рік. Впевнена в собі, реалізована жінка, яка не боїться проявлятися. Власниця бізнесу, ФОП, середній дохід з бізнесу в місяць сто п'ятдесят тисяч гривень. Чітко знаю свої цілі, бажання і поступово їх реалізую. Маю гарні стосунки з чоловіком та дитиною і отримала свободу жити своє життя так, як я це бачу, так, як я це хочу, не залежачи від керівництва, від настрою своїх колег і так далі. Чим наш курс унікальний? У нас короткі теоретичні уроки без води, чітко і по справі. Конспекти, які ви можете скачати, роздрукувати і не витрачати зайвий час на нотування. Емоційна і психологічна підтримка в чаті, і її дуже багато. Тому що ми з вами зараз знаходимося в такій ситуації, ми, українці, україночки, знаходимося в сильному, потужному емоційному напруженні. І, відповідно, це може впливати на процес навчання. І я, оскільки сама я теж проживаю в Україні і не виїжджала, то я дуже прекрасно вас розумію. І тому я розумію, що це може трошки а, гальмувати процес навчання. І а, будь-які моменти, які ви хочете поділитися з нами в чаті або особисто, ви можете написати, і ви завжди отримаєте підтримку і опору в нашому а, вигляді. Розгорнутий зворотній зв'язок, відповіді на кожне питання студента. Немає такого, щоб якесь питання ми залишили без відповіді. Немає такого, що якісь питання нам подобаються, ми на них відповідаємо, а якісь ми ігноруємо. Кожне питання, навіть якщо воно вам здається якимось банальним, якимось дивним, задавайте його, і ви обов'язково отримаєте на нього розгорнутий зворотній зв'язок і відповідь. Після проходження кожного модуля ви вже зможете проводити повноцінні консультації за гроші і легко оплачувати собі подальше навчання. Багато живих майстер-класів з прикладами розбору матриць реальних людей. Буду показувати, як я проводжу консультації, як я розбираю матриці реальних людей, не на пальцях, а в реальному житті. Перевірка домашніх завдань, фідбек, зворотній зв'язок по домашнім завданням та круті бонуси за їхнє виконання.
На курсі є невеличкі домашні завдання не до кожного уроку і цікаві тести для закріплення знань. Для виконання домашки вам знадобиться приблизно двадцять-тридцять хвилин на одне завдання. Завдання виконувати легко, це не складно, справді, тому що ми прописуємо чіткий алгоритм, як це зробити. Якщо ви виконали завдання вчасно, то ви отримуєте перевірку, розгорнутий коментар та бонус за вчасне виконання домашки. І цей бонус ви можете використати в своїй роботі. Це можуть бути міні-консультації, за які ви теж можете брати гроші. Приклади бонусів, які будуть у нас на курсі. Секрети багатого гаманця. Як вибрати собі гаманець, щоб він приносив вам гроші. Секрети багатого дому. Як просканувати свій дім і зрозуміти, де у вас класно приходить енергія, а де у вас іде потужний відток і потужний злив вашої енергії, і ви можете відчувати себе там втомленою, розбитою і так далі. Установки, які блокують ваш грошовий достаток. Будемо розбиратися дуже детально. Як зробити ваш грошовий магніт, щоб він класно, потужно притягував до вас гроші. Здоров'я по чакрам, вік душі, число імені, схильність до зайвої ваги, як посилити інтуїцію та бути в потрібний час, в потрібному місці і інші, їх дуже-дуже багато. Давайте ж перейдемо безпосередньо до програми курсу, а вона в нас оновлена і дуже-дуже крута. Тривалість курсу навчання триває чотири місяці і включає в себе вісім навчальних модулів. Я переконана, що повноцінну професію нумеролога неможливо отримати за два-три тижні, тому що я бачу дуже багато курсів в інтернеті, які обіцяють за два, три, чотири тижні навчити повноцінно професії і що людина вже почне з цього заробляти гроші. Я й сама колись проходила такі курси і дуже сильно розчарувалася. І якраз тому мій курс повноцінний, і він дає вам не просто знання теоретичні з нумерології, але й дуже крутий практичний досвід, а також дуже цінні знання, як себе реалізувати в професії нумеролог. Тому що я сама з нуля пройшла цей шлях, і я можу вам дуже класно допомогти також пройти його легко, швидко і з крутими результатами. Школа НУМЕРОЛОГІКА випускає професійних нумерологів, які вже повністю готові за чотири місяці допомагати людям проводити якісні консультації і заробляти від трьохсот доларів на місяць. Які ж у нас є модулі? Нульовий модуль – підготовчий. Як пройти курс легко, з задоволенням і отримати круті результати. Перший модуль уже навчальний – розпаковка особистості для дорослих. Другий модуль – виявляємо справжні можливості та суперсилу по вашій матриці. Третій модуль – дитячі матриці, особливості душ, які народжуються в двадцять першому столітті. Четвертий модуль – гроші та професія. П'ятий модуль – карма як секретний інструмент щасливого життя. І зверніть увагу, карма – це не фатум, карма – це дуже крутий інструмент.
Сумісність пари – секрети щасливого подружнього життя. Прогностика як спосіб бути в потоці зі Всесвітом і робити все в правильний день, в правильний час, планувати своє життя так, щоб його було жити легко і в насолоді. Восьмий модуль – як розвиватися в ніші нумерологія та вийти на дохід від трьохсот доларів на місяць. Давайте безпосередньо поговоримо про уроки і про самі модулі більш детально. Нульовий модуль – це налаштування на процес навчання. Тут інформація, яка допоможе вам проходити курс легко, в задоволення, отримувати класні результати та уберегти себе від помилок. Тут на вас чекають такі уроки: як ефективно проходити курс, техніка безпеки для майбутніх нумерологів, як не нахапатись негативних програм під час розбору матриць, книга про вас, автором якої станете ви самі під моїм наставництвом. Я підготувала дуже крутий для вас сюрприз, і що по закінченню навчання у вас буде дуже красива дизайнерська книга, яку ви напишете самостійно. Ми підготували для вас шаблони, і вам тільки залишається виконувати домашнє завдання, вписуючи туди історію про себе, про своє життя, про свій потенціал, про свої задачі, місію, призначення, свій шлях, вписуючи поступово з кожним уроком в цю книгу. Хто такий Піфагор і чому нумерологія – це наука? Цінності та фундамент нашої школи нумерологіка і кодекс професійного нумеролога. Який же він, цей професійний нумеролог? Як він поводиться з клієнтами, які принципи він наслідує, що він не робить, а що він робить на консультаціях і після них. Перший модуль – це розпаковка особистості для дорослих. Цей модуль, де ми будемо вчитися будувати і розшифровувати матриці дорослих людей, дізнаємося, що означає кожна цифра в матриці або її відсутність. В результаті після цього модулю ви зможете проводити базові розпаковки особистості для людей, які народилися в двадцятому столітті. Такі консультації у нумерологів-початківців коштують від тисячі гривень. Ось уроки, які ми будемо з вами проходити. Мотивуюча онлайн-сесія, це в нас буде перше заняття. Я вам розкажу, як пройти курс легко і з задоволенням, з крутими результатами. Я вам розкажу, які сюрпризи я на вас під, підготувала для вас, а також такі уроки. Як розрахувати матрицю ручним способом, чому іноді опис цифр не співпадає з реальністю і що в такому випадку робити, числа та планети, як вони пов'язані між собою, поняття ідеальна та повна матриця, розшифровочка по числам один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять в нашій матриці, майстер-клас, з чого почати вести блог для майбутнього нумеролога, Як покращити свою матрицю кількома простими способами, це буде бонусне заняття. Як отримати перших клієнтів на розшифровку матриці легко, це теж буде бонусне заняття. І майстер-клас онлайн, де ми з вами будемо зустрічатися в Zoom, розбір матриць знаменитостей по раніше вивченим урокам, де я буду вам показувати на прикладі різних знаменитих людей, як вони проживають своє життя і які енергії у них в матриці, і чому саме вони досягли цього успіху, тому що в них закладені певні енергії. Другий модуль. Виявляємо справжні можливості та суперсилу по матриці. Тут ми будемо розкривати свою суперсилу та дізнаємося своє призначення. В результаті на цьому модулі ви отримаєте знання про здібності людини, її місію, її призначення. Також отримаєте чіткий, чіткий алгоритм по проведенню консультацій, дізнаєтеся, де брати перших клієнтів та про що писати в соцмережах, щоб до вас приходили на консультації. Які ж на нас чекають уроки? Три типи особистості – цілеспрямованість, сімейність, стабільність, самооцінка, фінанси, таланти, духовний та матеріальний розвиток людини, трикутник інтелекту та родовий трикутник, число душі як суперсила людини, число долі як місія та призначення людини. Алгоритм проведення консультацій для народжених у двадцятому столітті, повна-повна розшифровка, як її проводити. А, бонус. Рух чисел в матриці, приклад контент-плану для нумеролога. Підготували для вас певний такий шаблон, по якому ви зможете дуже легко написати свої перші дев'ять дописів як нумеролог і таким чином залучити до себе зацікавлених людей на консультації. Розшифровка числа народження людини від одного до тридцяти одного. І майстер-клас онлайн. Знову зустрічаємося з вами в Zoom вживу по розбору матриць відмінників навчання. От такий сюрприз, дівчатка. Третій модуль – це дитячі матриці, особливості душ, що народжуються в двадцять першому столітті. Це модуль, де ми будемо вчитися будувати, розшифровувати дитячі матриці. В результаті після цього модулю ви зможете проводити повноцінні дитячі консультації для матусь, даючи батькам розуміння, чому їхня дитина саме така і в якому напрямку її розвивати, щоб дати їй дійсно щасливе життя. Такі консультації у нумерологів-початківців коштують від тисячі гривень. Що ж ми будемо вивчати? Матриці двадцять першого століття, розрахунок та пульсуючі числа. Які вони душі, що народилися в двадцять першому столітті? Особливості розшифровки дитячих матриць, як ведуть себе трикутники і лінії в дитячих матрицях, материнське послання – одна з найпотужніших установок по життю для дитини. В бонус ви отримаєте алгоритм проведення консультацій для дітей, з чого вони складаються, скільки вони коштують, Робота нумеролога з клієнтами, як треба себе вести з клієнтами, як з ними вступати в діалог, як їх підтримувати, які консультації ми беремо в роботу, а від яких запитів ми відмовляємося, тому що це перекладання відповідальності з клієнта на нумеролога. І онлайн майстер-клас по розбору дитячих матриць. Знову ми зустрічаємося вживу і знову ми з вами тренуємося розбирати дитячі матриці. Четвертий модуль – гроші та професія. Це модуль, де ми навчимося визначати сфери діяльності, в яких є великі гроші по даті народження людини. А також дізнаємося, чи це можливо взагалі займатися улюбленою справою і отримувати гарний дохід. Спойлер, це можливо. Результат: після цього модулю ви зможете визначити свій грошовий потенціал, дізнаєтеся, що заважає отримувати бажаний дохід, зможете підбирати професії за датою народження. І такі консультації коштують від шістсот гривень у початківців-нумерологів. Тобто про гроші консультація шістсот гривень і про професію шістсот гривень. Якщо ви будете давати це в комплексі, ви можете це давати людям за тисячу двісті гривень. Що ми будемо тут вивчати? Код багатства і його детальна розшифровка, детальний аналіз грошового стовпчика, блок на гроші, в яких випадках, в яких матрицях ми чітко бачимо, що в людини є блок на гроші і з цим треба працювати. Успіх в соціумі, чи готовий світ підтримувати ваші ідеї? От як це подивитися по вашій матриці? Підбір професії по числу душі та числу долі, підбір професії по іншим показникам в матриці. Бонус – як створити собі карму багатства та популярності, алгоритм консультації гроші та професія, з чого вона складається, і онлайн-майстер-клас «Як побороти страх і вийти в сторіс» від запрошеного експерта, якого дуже люблять мої випускниці на курсі. П'ятий модуль – карма як секретний інструмент щасливого життя. Кармічна нумерологія – це модуль, на якому ми навчимося виявляти та діагностувати кармічні та родові програми, особисті задачі душі, а також ви отримаєте інструменти для пропрацювання виявлених негативних програм. Після цього модулю ви зможете проводити консультації по кармі, виявляти справжні причини проблем в житті людей. Такі консультації коштують від шістсот гривень у починаючих нумерологів. І на нас чекають такі уроки. Що таке карма і чи варто її боятися? Як на нас впливають родові сценарії, точка карми, яка приведе до зростання душі, цілитель роду, зарок матері, програма-обмежувач, програма, яка блокує всі таланти в матриці. Як зцілити себе і свій рід, це буде для вас бонус, алгоритм консультації по кармі і онлайн-майстер-клас відповіді на ваші питання, всі, які у вас зібралися в процесі навчання, всі, які ви хотіли би отримати на них відповіді, багато підтримки, багато мотивації, теж будемо з вами зустрічатися в Zoom.
Шостий модуль – сумісність пари, секрети щасливого подружнього життя. Сумісність пари – це модуль, на якому ми навчимося робити сумісність між парою, між подружжям. Виявимо спільні задачі пари, тип їхніх стосунків, плюси та мінуси у відносинах, а також зрозуміємо, як знайти спільну мову один з одним. В результаті після цього модуля ви зможете проводити консультації по сумісності пари, ціль яких – налагодити та зберегти стосунки, повернути взаємопорозуміння і пристрасть між партнерами. Такі консультації у початківців-нумерологів коштують від тисячі двохсот гривень. Тут ми будемо вивчати такі уроки. Вектор в парі, якщо він є, розлучення чи все ж таки ні. Тип стосунків, як визначити плюси, мінуси пари і їхню спільну задачу. Сумісність по числу душі, сумісність по числам в матриці, одинички, двічки і так далі. Все це дуже детально вам розкажу. Сумісність по лініям в матриці, тобто як люди суміщаються по комфорту, по грошам і по іншим різним показникам. В бонус ви отримаєте алгоритм проведення консультацій по сумісності пари. І ми з вами зустрінемося на онлайн-майстер-класі по розбору сумісності зіркових пар. Сьомий модуль – прогностика як спосіб бути в потоці із Всесвітом. Прогнозування – це ні в якому разі не гадання, не передбачення, це конкретний інструмент, який допомагає у гарні періоди починати щось нове, у нейтральні продовжувати те, що розпочали раніше, у складні періоди м'яко проходити трансформації і ставитися до себе з більшою увагою. Отже, прогнозування допомагає жити в ритмах із Всесвітом та легко рухатися по життю. В результаті після цього модуля ви зможете підбирати дати для важливих починань, складати прогнози на рік та на місяць, підбирати дату весілля і створювати соляри. Такі консультації у початківців-нумерологів коштують від шістсот гривень. Тут ми будемо з вами вивчати прогноз на рік по матриці, прогноз на місяць по матриці, соляр в день народження, як запустити свій особистий новий рік, підбір дати для важливих подій, як підібрати дату весілля і якщо люди вже розписалися, одружилися, що означає їхній день весілля для них обох. В бонус ви отримаєте дев'ять життєвих циклів в житті людини і онлайн-урок, де я вам розкажу, як підготуватися до екзамену, як він буде проходити. Це не складно, я вас заспокою і все дуже-дуже вам детально розкажу. І восьмий завершальний модуль – як розвиватися в ніші нумерологія та вийти на дохід від трьохсот доларів в місяць. Тут щедро буду ділитися своїм практичним досвідом, а також на вас чекають живі уроки із запрошеними експертами, яким я особисто сама дуже довіряю і які зі мною співпрацюють уже дуже давно.
Отже, розвиток в професії нумеролог – це інструкція до дій, яка в короткі терміни допоможе вам окупити навчання та отримувати дохід від трьохсот доларів на місяць. І, будь ласка, зверніть увагу, що для того, щоб це дійсно отримати, звичайно, недостатньо просто послухати урок. Треба, як то кажуть, піднятися і почати щось робити, почати пробувати. І навіть якщо ви ще не вирішили, бути вам нумерологом чи ні, то ці знання вам точно знадобляться у житті. Вони допоможуть вам стати більш впевненою в собі і стати вільною від думки оточуючих та їхньої критики, що дуже-дуже важливо і цінно. В результаті після цього модуля ви зможете розвивати свої соціальні мережі як нумеролог та отримувати з Інстаграму заявки на свої платні консультації. Ось які уроки на нас чекають у восьмому модулі. Як подолати страх та почати діяти. Як впоратися із синдромом самозванця, коли здається, що я ще не все вивчив, не все знаю, мені не можна брати гроші за консультації, я ще не доексперт, от, а інші круті, а я ще не такий якийсь. Да? І ми постійно себе, порівнюючи з іншими, порівнюємо не в кращу сторону. Чесно вам скажу, у мене теж це є, і я з цим працюю. Що має бути в вашому Інстаграм, щоб він приносив вам клієнтів та гроші? Сторіс нумеролога, які продають. ФОП та оподаткування в роботі нумеролога. Штучний інтелект, як, як за допомогою ШІ полегшити собі роботу і життя. Ми зустрінемося з вами на онлайн-майстер-класі з відповідями на ваші питання. Також буде тестування і видача сертифікатів, і ще ми зустрінемося на онлайн-зустрічі випускний шостої групи. Курс стартує сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Кількість місць на цьому потоці у нас обмежена. Я спеціально дуже якісно хочу попрацювати з кожним. Це навчання я проводжу один раз на шість місяців. І наступна група буде аж через півроку. І поки інші думають, ви вже будете на шляху до успіху та реалізації своїх мрій. Тому приєднуйтеся до нас. Вартість для тих, хто бронює місце заздалегідь, буде становити п'ять з половиною тисячі гривень на місяць. А повна вартість на місяць – шість з половиною тисяч гривень. Тому є дуже крута можливість заощадити тисячу гривень кожного місяця і за весь курс заощадити чотири тисячі гривень. Для цього вам потрібно внести аванс, бронь в сумі дві тисячі гривень протягом двадцяти чотирьох годин. Чим раніше, тим краще, тому що кількість місць насправді обмежена і в нас уже десять місць на курсі зайнято. Які варіанти оплати на курсі існують? Взагалі, наша школа дуже лояльна до наших студентів, і я сама, коли навчалася, також стикалася з тими такими певними моментами і переживала, і хвилювалася, як же мені оплатити навчання, чи вистачить мені, де мені взяти, наприклад, якщо на курсі вимагають повну суму внести одразу, де мені взяти такі гроші, а кредит я не хочу брати, да, і як мені бути в цьому випадку? І от, оскільки я сама пройшла цей шлях з нуля, з повністю з нуля, не маючи грошей, маючи тільки вісімсот шістдесят декретних гривень, то е, я дуже прекрасно розумію студентів, тому в нас є такі варіанти оплати. Якщо ви оплачуєте повністю весь курс одразу до початку його навчання або в перший місяць навчання, то ви отримуєте від мене бонус, мою особисту консультацію на вибір. Або це повна розшифровка по ведичній астрології, або це консультація по просуванню себе як нумеролога. Другий варіант. Ви можете платити щомісячно згідно навчального графіку. З графіками я вас познайомлю трошки нижче. Це така внутрішня довірча розстрочка від нашої школи без участі банку. Тобто ми з вами домовляємося, що ви вносите оплату один раз на місяць. І в індивідуальних випадках обговорюється можливість оплачувати двічі на місяць на початку та в кінці місяця згідно навчального графіку. Але в разі обрання такого способу оплати сума збільшується на п'ять відсотків. Тут доплата становитиме двісті сімдесят п'ять гривень щомісяця. Але оцей варіант, третій варіант, він дуже підходить для тих, хто одразу хоче почати консультувати і зі своїх консультацій оплачувати потім навчання. Провів дві-три консультації, заробив уже на половинку місяця і одразу оплатив. Потім ще провів дві-три консультації, знов заробив на половинку навчання і знову оплатив. Та, тому курс розроблений таким чином, щоб ви могли оплачувати навчання зі своїх платних консультацій. Ось на екрані ви бачите графіки оплати помісячно, бронь, коли ви приходите на навчання, ваша бронь, яку ви вносите, щоб забронювати кращі умови, забронювати собі місце на курсі, забронювати собі знижку на навчання, бронь зараховується як часткова оплата за перший місяць. Ось такий графік, якщо ви вибираєте платити двічі на місяць. Ось. Ось такий графік, ви бачите, там сума трошки більша на двісті сімдесят п'ять гривень, але якщо вам так зручніше, то дійсно це може зіграти класну роль для вас, і це може стати тим стимулом, що так, я бачу, що я зможу, і я хочу так попробувати. Тому запрошую вас на навчання в шосту групу майбутніх нумерологів. В описі під цим відео ви знайдете посилання на наш сайт, відгуки, безкоштовний онлайн-калькулятор з цікавими розрахунками, обов'язково загляніть. Також запрошую підписатися на мій інстаграм і безкоштовний телеграм-канал з рекомендаціями нумеролога на кожен день. Дуже-дуже там корисно і дуже багато щедрої інформації, якою я з вами ділюся. Також посилання залишу внизу під цим відео. І якщо ви маєте запитання, обов'язково напишіть мені будь-яким зручним для вас способом. Чи це особисто в телеграм, чи це в інстаграм, будь-яким зручним способом ви можете зі мною зв'язатися і уточнити деякі моменти і задати мені свої запитання.
Всім вам дуже дякую. Якщо вас зацікавило навчання, я вас з нетерпінням чекаю. Ми вже починаємо дуже-дуже скоро.